Ми якраз зараз з азовцями поговоримо звідти.
Скрипач, зв'язківець, позивний Скрипач, зв'язківець другої сотні полку АЗОВ. Вітаємо вас, ви в ефірі.
Да, вітаю.
Богдане. Ти хотів якраз про Широкине.
Да, розкажіть, от просто дуже хочеться, щоб ми зараз от згадуємо події дворічної давнини, коли був обстріл спочатку Маріуполя, оцей 24 січня, потім ваш тоді ще батальйон, тепер вже полк, пішов в наступ, причому абсолютно несподівано для більшості і для більшої частини країни, коли всі там в остраху були після Донецького аеропорту, Дебальцево, і тут раптом ви реально подарували, я б сказав, надію, і плюс наступ був справді достатньо успішний. Розкажіть, будь ласка, от ретроспективу цих подій, як це було, чи це була ваша ініціатива, чи ні, чи була у вас співпраця з Збройними силами, ну тобто от розкажіть, будь ласка, про ваш наступ на Широкіно.
Ну, по-перше, на той момент вже був полк «Азов».
А, вже був полк, да?
Так, з жовтня 2014 року це вже був полк.
А, пробачте, добре.
Ну, по-друге, дивіться, після події обстрілу Східного, я це все бачив своїми очима з першого моменту. Тобто так сталося, що я знаходився на одному з спостережних пунктів, і коли почався обстріл, спочатку я думав, що це обстрілюють Виноградне, селище Виноградне, яке знаходиться, примикає до Маріуполя. Хотів подивитися, і найближча касета впала від мене метрів на 40. І, чесно кажучи, я думав, піде на мене, але пішло в інший бік. Пішло на місто, пішло на мікрорайон Східний. Все бачив це вживу. Потім, змінившись, ми допомагали мирним мешканцям, організували палаточне містечко, де надавалася гуманітарна допомога, ночі патрулювали. Я безпосередньо брав участь у всіх цих подіях.
Угу.
Вже в лютому це була, скажімо так, да, це була ініціатива полка «Азов» піти в цей наступ. Ми повинні були наступати в трьох напрямках. Це Комінтерново, це Павлополь і Широкіно. Наша друга сотня, вона наступала на Широкіно. І десь через 2 години після початку нам поступив наказ відступати, покинути Широкино. Але наш командир Кірт на цей наказ відповів, що в нього інший наказ, і ми будемо наступати. Дійшовши до Саханки, до блокпосту, який був, ну, скажімо так, укрепрайоном, у той момент. Нам була потрібна підтримка артилерії. Ми запросили цю підтримку. На що нам відповіли, що у Збройних сил немає наказу на відкриття вогню, і тому, хлопці, вибачте, ніхто вас підтримувати не буде.
Угу.
Тобто ми пішли у наступ силами однієї піхоти. Пізніше Нацгвардія нам дала спочатку один танк. Я дуже вдячний екіпажу того танка, хлопці відважні, вони їздили і по Широкіно, вони виїжджали к Саханки. Позивний командира цього танку «Банан». Це хлопці героїчні. І вони були з нами до того моменту, поки механіка-водителя не ранили, не поранили. Тоді цей екіпаж зняли від нас, а додали нам три інші танки, але це вже були зовсім інші люди. Вони виїжджали на маяк, відстрілювали СБК і уїжджали. Тобто в само село вони не заїжджали, хоча нам дуже була потрібна їх підтримка. І ще був такий момент, коли вже пішов контрнаступ зі сторони Саханки, коли вже почали перебрасувати сили, супротивник почав перебрасувати сили на наш напрямок, і нам була потрібна підтримка. Нам сказали, що нам йде на допомогу 79-та аеромобільна бригада, але вони дійшли до Широкіна, розвернулися і пішли назад. Тобто, посилаючись на те, що в них немає наказу заходити в саме село. І вони закріпилися у Бердянському, тобто перед Широкіно. Також я хочу великою подякою звернутися до тих мінометників Національної гвардії, які були з нами. Був такий випадок, коли прийшов командир мінометного розрахунку до свого старшого і сказав, що їм дали приказ зніматися і уїжджати на базу. На що там позивний Хохол, старший був над мінометником, сказав, та пошли їх подальше. Хлопець відповів, я так і сказав їм. Ну, а ад'ютант этого хохла говорить, нам хана. Тобто люди проявляли власну ініціативу, не було наказу підтримувати наш наступ, були обратні накази, але ініціативи таких от людей, які віддані Україні, була підтримка.
Зрозумів. Добре, дуже дякую вам. Ну, просто ще раз хочу вам подякувати за те, що у вас тоді була сміливість вчинити те, що, мабуть, не вчинила, на жаль, українська армія на інших напрямках. Щиро дякую. Вічна пам'ять.
Зв'язківець, так, другої сотні полку АЗОВ «Скрипач» позивний.
Да. Вічна пам'ять тим азовцям, які загинули тоді в тих боях, але, ну, слід віддати належне, вони так і не відступили. Це дуже важливо.